Привіт! Сьогодні зробимо розклад на тему, що вам страшно визнати і у чому ви не хочете собі зізнатися. Що вам страшно визнати і у чому ви не хочете собі зізнатися. Ви не хочете собі зізнатися і визнати те, що у вас не визначені почуття взагалі щодо стосунків з чоловіками. Тобто ви не зовсім розумієте, ви готові до стосунків чи не готові, вам хочеться цього чи не хочеться. З одного боку, ви ще не зовсім відпустили минуле і розумієте, що майбутні стосунки, типу, йти ще рано, і ви не зовсім впевнені, чи ви зараз готові їх вивести. Ну, тоді давайте подивимося, ну, чи готові ви до нових стосунків. Ви готові зараз до нових стосунків? Ну, карти кажуть, що ваша душа готова. <laughs> Ну так. Ви готові. Добре. Тоді чому вам здається, що ви не готові? Чому вам здається, що ви не готові?
Угу. Добре. Ви думаєте, що ви ще недостатньо зцілилися, недостатньо загоїли своє серце після минулого? Вам здається, що ви ще занадто закрита для нових стосунків, що ви ще не готові прийняти нову людину? Ну, чи насправді так є? Чи насправді ви ще не зцілили своє серце? Насправді, коли в ваше життя прийде чоловік, ви зрозумієте, що ви зцілили своє серце. Типу, вам може здаватися, що ви ще не зовсім не готові, проте насправді це більше страх перед невизначеністю. Так, ви не можете знати, який чоловік прийде у ваше життя, і, типу, ви можете боятися, що якийсь там сценарій або ваша поведінка, або поведінка взагалі чоловіків може повторитися, типу, і бути схожою на такою, яка завдала вам болю в минулому. Проте зрозумійте, що всі люди різні і всі люди проявляються по-різному. І якщо ви проявляєтеся вже по-іншому, то і ваші стосунки будуть іншими. Якщо ви думаєте по-іншому, то і ваші стосунки будуть іншими. Добре, давайте я вам дам якусь пораду. Порада вам щодо теми стосунків, що вам потрібно про це знати? Що, типу, яка інформація вам зараз потрібна, щоб почуватися краще, щоб у вас було якесь таке нове усвідомлення? Що вам потрібно зараз усвідомити щодо стосунків або в загальному? Що вам потрібно зараз усвідомити?
Вам потрібно усвідомити те, що кохання та любов – це прекрасно тоді, коли люди не очікують нічого одне від одного. Можливо, у вашому житті був такий досвід або такий час, коли ви очікували чогось від партнера, і неважливо, що це було. Типу, ви очікували чи то фінансового забезпечення, чи то визнання, чи то якоїсь відповідальності від чоловіка, чи конкретики визначеності, однозначності, чи стабільності або постійної уваги. Неважливо, чого ви могли очікувати від чоловіка, суть у тому, що ви цього очікували, і ваші очікування могли не виправдатися, вони могли не здійснитися, і в результаті це вас розчарувало, і ви могли накласти клеймо на стосунки на чоловіків, що це, ну, типу, чоловіки – це розчарування, це ненадійні особи, що там ще щось, і все якісь там кліше. Проте зрозумійте те, що чоловіки нічим вам не зобов'язані, і ви нічим не зобов'язані чоловікам. Чоловіки не зобов'язані вас визнавати там відповідальністю, вибором, фінансами і все таке. Чоловік визнав вас тоді, коли він з вами вирішив познайомитися, коли він до вас чи то підійшов на вулиці, чи то написав у соцмережах, він визнав вас уже тоді. І він зробив вибір у ваш бік уже тоді, коли він почав це робити. І він робить це щодня.
Коли він обирає вас, коли він поруч з вами чи не поруч, коли він просто думає про вас, чи коли він просто там переписується з вами, чи дзвонить. Він уже вас обирає кожен день. Кожного дня ми прокидаємося і обираємо ту людину, з якою ми хочемо бути. Якби людина не хотіла з вами бути, вона б не була. І це своєрідне визнання. Людина вже визнає вас. І вам не потрібно якимось штучним способом доводити йому, що я варта любові, я варта визнання, я варта всього найкращого, уваги та чогось там. Ви варті цього вже самі по собі, тому що ви є, і ви, перш за все, повинні давати собі цю любов у тій формі, яка вам потрібна. Хвалити себе, любити себе, обіймати, купувати собі найкраще, годувати, одягати себе в найкраще і все таке. І робити те, що вам хочеться. Проте суть у тому, що сенс стосунків у насолоді і в тому, щоб народжувати дітей. Оце вища суть стосунків, коли люди щирі одне з одним, коли вони нічого не очікують. По суті, люди зробили із чи то заміжжя, чи то з одруження якесь таке, типу, роздуте <laughs> щось, щось типу таке, до чого всі повинні дійти. Ні, не всі повинні до цього дійти. Важливо розуміти, чи людині це потрібно, тому що це також відповідальність, це також, типу, якийсь етап новий у стосунках, але це заміжжя та одруження – це наслідок, це не мета, це наслідок, коли двоє людей насолоджуються разом, вони перебувають у стосунках, але при цьому кожен з них живе своє окреме, незалежне, самодостатнє життя. І вони зустрічаються, їм добре разом. І потім вони просто поступово розвивають ці стосунки так, як їм зручно, як їм комфортно. В якусь мить вони доходять до такого рівня, що вирішують просто одружитися, просто перейти на такий рівень, тому що це природньо, це якось там, природньо, поступово, нормально. І це наслідок їхніх хороших стосунків. По суті, не так багато речей змінюється після одруження чи після заміжжя. Тобто людина, по суті, залишається та сама. Наскільки ви ці стосунки підтримуєте, воно, по суті, також може залишатись, схожим, подібним, тим самим.
І суть у тому, щоб нічого не очікувати від людей, тоді ви не будете розчаровуватися. Просто жити, творити, <laughs> любити. <laughs> І жити спішити треба, кохати спішити треба, глядиш не проспи. Бо ти у житті людина, хочеш того чи ні, усмішка твоя єдина, мука твоя єдина, очі твої одні. Завтра тебе не буде більше на цій землі, інші ходитимуть люди, інші кохатимуть люди, добрі, ласкаві, злі. Сьогодні все для тебе, озера, гаї, стежки, і жити спішити треба, кохати спішити треба, глядиш не проспи. Отож, суть у тому, щоб жити це життя гармонійно, із любов'ю до себе, із любов'ю до інших людей, зрощувати безпеку та опору всередині себе, тому що безпека, щастя починається з нас. Якщо ми щасливі самі по собі, ми будемо щасливі і з іншими людьми. Якщо ми почуваємося у безпеці самі з собою, то ми будемо почуватися у безпеці і з іншими людьми. Це нормально, це природньо. Тому я рада була зробити для вас цей розклад. І, можливо, я щось цінне для вас донесла, і ви щось цінне звідси винесете. За особистим розкладом звертайтеся в Інстаграм. Буду вдячна вам і вдячна вже. Добре, бувайте! До наступних відео!